У жорстокій війні з Росією загинув двадцятивосьмирічний герой Роман Літвін, житель села Боровичі Колківської громади. Відомо, що тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Роман був призваний на військову службу і загинув першого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Усі деталі про зустріч траурного кортежу та дату поховання буде повідомлено додатково. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у районі бойових дій загинув командир другого відділення протитанкових ракетних комплексів першого стрілецького батальйону, воїн з Волині Сергій Янчук. Він був жителем селища Заболоття і був призваний на військову службу у березні дві тисячі двадцять третього року. Про день і час зустрічі та поховання Сергія Янчука повідомлять пізніше. У лікарні помер тридцятишестирічний військовий з Волині Олександр Оленич. Орієнтовно тіло померлого Олександра прибуде на місце вічного спочинку в село Вижгів четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Про дату та час зустрічі полеглого воїна буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.